Що таке фанкойл і як він працює? Зовні він виглядає як внутрішній блок кондиціонера. Є фанкойли от такого касетного типу і є як радіатор, бачите, от такого пристінного типу. Але вони працюють не на фріоні, до них не підходять ніякі фріонопроводи і немає в них зовнішнього блоку. До них від теплового насосу приходить всього дві труби. Бачите, подача і обратка, і є відвод конденсата. Все, бачите, подача, обратка і відвод конденсата. І до пристінного, бачите, приходять дві труби. Подача і обратка, і все. Тепловий насос влітку в бочки охолоджує теплоносій, і ми його насосами розбираємо на фанкойли. І таким чином охолоджуємо приміщення. А взимку тепловий насос нам готує в бочки гарячий теплоносій. Ми так же само подаємо його на фанкойли і обігріваємо приміщення. Тому, друзі, кому цікаві такі гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!